Голодомор – це геноцид української нації, вчинений в 1932 по 1933 роках. Він був скоєний керівництвом Радянського Союзу, щоб упокорити українців та остаточно ліквідувати український спротив режиму та спроби побудови самостійної, незалежної від Москви української держави.
Мені наснився 32-й, аж до мурашок пройняло. Хлопчик босий, квола мати, ледь-ледь тримається його, а батька поряд не вгляділа, він вкляк навік, забрала смерть. Чекістом злість оволоділа, в кишені вгледів бульби чверть.
В тих очах, що так наснились, страху не бачили ніяк, вже сили геть у них скінчились, живіт від голоду набряк, а голос, голос не почула, та щось кричало зсередини, страшенний біль душі відчула і муку матері й дитини.
Відкрила очі, страшно стало враз, застигла в тиші з собою наодинці. Відлунням било диким в голові щораз зіснаті дзвони на сільській дзвіниці.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимели дотла, як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, з торбиночок нужденних стариків.
Ти кажеш, не було голодомору, чого ж тоді, як був і урожай, увесь сиціль викачували з двору, греби нічого людям не лишали? Хто же села вимерлі на Україні російським людям поспіль заселяв? Хто на чиєму це лежить сумлінні імперський молох світ нам затуляв?
Бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору?
Пам'ять про Голодомор стала невід'ємною частиною національної пам'яті українського народу. Щороку в четверту суботу листопада українці запалюють свічку як символ пам'яті про вбитих голодом. У понад 40 містах 15 країн світу споруджені пам'ятники чи встановлені інші пам'ятні знаки на вшановування пам'яті жертв Голодомору.